Постало дуже гостро питання стосовно того, що треба будувати будь-яке укриття. Так як у нас немає свого укриття, яке рекомендоване для використання, тому у нас будують нове протирадіаційне укриття Запорізької гімназії номер сто сім, яке розраховано на п'ятсот осіб. Так як у нас в школі навчається майже тисяча учнів, то освітній процес буде здійснюватися дві зміни.
У нас ґрунт пісок, і він дуже осипається і створюється дуже сильний укос котловану. Для того, щоб усунути цю проблему, було прийнято рішення зробити шпунтірування краю котловану, щоб ґрунт не осипався і не падав на межі забудови. Орієнтовний строк це буде, я думаю, що четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Благоустрій території буде проводитись, це передбачено проєктною документацією, буде відновлення, будуть зелені насадження.
Звичайно, думки є різні, але більшість батьків вже дійсно втомилися від дистанційного навчання. Не тому, що воно відбувається неякісно, але дітям в першу чергу потрібна соціалізація, дітям треба спілкуватися очно, в очному форматі. І, звичайно, навчити дітей очно – це набагато простіше, легше і цікавіше, ніж які б там методи, форми не використовували. Більшість батьків, звичайно, налаштована позитивно і дітей, і працівників нашої гімназії.